Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 286-й день російського вторгнення. В київському небі спостерігається незвичайне атмосферне явище. Кажуть, що воно називається Сонце. На жаль, показати вам не можу, воно занадто далеко і там холодно. Ми продовжуємо говорити про війну за незалежність Греції. І, мабуть, сьогодні завершимо цю тему. Минулої передачі ми зупинилися на тому, як союз троїстий з Британії, Франції та Російської імперії домовився ввести миротворчі сили в Грецію, щоб припинити геноцид греків. Саме в таких формулюваннях, ну, звісно, не таких красивих, як в сучасній термінології, але більш-менш сенс такий, воно було сформульовано. І спочатку це був флот, в основному англо-французький, до якого приєдналася російська ескадра трохи пізніше. Вона базувалася на Іонічних островах, а єгипетський флот, як нагадую, він базувався у Наваріно, у найкращому, найбільш захищеному порту в Західної Греції, ну, принаймні Західного Пелопоннесу. Ну і Ібрагім Паша, який діяв взагалі-то незалежно, але формально він діяв за фірманом султана Мехмеда II. Ну і в таких умовах він, як і годиться, запросив інструкції з центру серії «Так, я ж тут типу від вас, від османів, то мені битися проти цього союзу чи ні?» І султан Мехмед дав найстрашнішу відповідь для будь-якого бюрократа: «Вирішуйте самі». І Ібрагім, звісно, від цього завис. І всі зависли, тому що, блін, ну, сили були явно нерівними. Звісно, єгипетський флот, він був крутий, як для Туреччини, для Османської імперії, взагалі для Сходу. Але навіть проти одного англійського флоту він би не потягнув, а вже проти троїстого. Ну і так він і стояв у Наваріно майже весь 27-й рік. Один раз намагався рипнутися назовні, тому що прийшла звістка про те, що наш любий лорд Кокрейн, нагадую, це такий гібридний флотоводець британський, який пішов у відпустку і раптом найнявся на грецьку службу. Він спалив один з флотів дрібних османських на іншому боці Пелопоннесу. Ну і Ібрагім з серії так, ну швидко, ах так, значить, отаке у нас перемир'я з британцями, а ну швидко їх наздогнати. Ну, британці їх загнали назад в Наваріно швиденько. А потім набридло їм чекати, вони зайшли тупо всередину цього бухти Наваріно і висунули ультиматум єгиптянам із серії так: швидко роззброїтесь, висаджуйте людей на берег, здавайте кораблі і на цьому закінчимо всю цю справу.
Ібрагім спалахнув, ну, точніше, не він, поки до нього дійшла звістка, таке ще, от, відмовив. Ну, британці розчохлили ці гарматні порти і послали ще одну шлюпку з парламентером. По ній з османського корабля відкрили вогонь, парламентера вбили, хоча під білим прапором плив, вбили ще кілька гребців. Ну, це було пряме оголошення війни, скажімо так. І після цього союзний флот тупо спалив за пару годин весь єгипетсько-османський флот, всі його кораблі, там кілька десятків, і 6 тисяч моряків загинуло. От, османських, після чого, ну, все, гордість і слава Єгипту, все, зникла, і більше її ніколи не було вже відродитись. Військо, щоправда, лишилося, про нього ще трохи далі. Але насправді це все було неофіційно. Ніхто нікому війни не оголошував, просто ви почали стріляти по нам, ми почали стріляти по вам. І негайно посли Франції та Британії явилися до султана і сказали, ну, вибачте, сталося непорозуміння. Ну, розумієте, погарячкували люди, спалили вам флот, буває. От, на що Мехмед розлютився, розлютився і зробив нічого. От, він спочатку компенсацію почав вимагати із серії непорозуміння, ну ось вам кошторис, ось тільки це все коштувало, причому мені, а не єгиптянам виплачувати. Французи з британцями його проігнорили, цю вимогу. Ну і султан і теж вирішив не встрягати в цей момент суперечки. Чому? Тому що у нього була куди більш суттєва проблема. Справа в тому, що ну, треба ж було якось показати, який він можновладець, як він всіх карає. І він для Російської імперії, як учасника цього нападу, закрив протоки Босфор та Дарданелли. І, зокрема, сказав, що він від Аккерманської конвенції, яка 26-го року, відмовляється. Серії, раз ви так поводитесь, то ми зараз повертаємо назад війська в Дунайське князівство. І повернув. Після чого протягом за кілька місяців Російська імперія оголосила офіційно війну Османській імперії, серії, ну, до Європи, сказавши, що чхати ми хотіли на ваші думки про стабільність, рівновагу та і недоторканність, все, треба добити старого чоловіка Європи. Військо очолив особисто імператор Миколай І, ну, точніше, формально, він був при війську, звісно, він не втручався сильно в військові справи, забув, як звали на В командира. Так чи інакше, вдерлися, і одну з фортець, Варну, комбіновано з суходолу та з Чорноморським флотом, взяти вдалося швидко, за кілька тижнів, Буквально. А от дві інших, Шумлу та Сілістрію, тобто так в Добруджі і застрягли російські війська, почався падьож серед них, тому що, як завжди, логістика була вся проігнорована, скажімо, ввічливо, і настали холодні часи, і російській армії довелося забиратися геть за Дунай назад. Так що 28-й рік він скінчився для Російської імперії, ну так, неоднозначно. Тільки Варну це виходить, захопили. В тому ж самому 28-му році греки нарешті вирішили собі обрати нового президента. І ним став наш старий знайомий Іоанніс Каподістрія. Той самий, який народився на Іонічних островах, півжиття провів в Росії, чи принаймні на російській дипломатичній службі. А коли імператор Олександр відмовився допомагати грецьким повстанцям, він пішов у неоплачувану відпустку і поїхав в Швейцарію, де його дуже любили за те, що він її створив. Ну, пролобіював її створення, принаймні. І ось він, який в житті своєму не бував на континентальній Греції, його обирають президентом. Він у лютому 28-го року, тобто буквально через 4 місяці після Наваріно, вперше ступає на грецьку землю. Його парламент обирає президентом і президентом-виконавцем. І тут з'ясовується, що Каподістрія, звісно, дуже палкий патріот Греції. Він дуже здібний, він має зв'язки. Ну, звісно, він представник російської партії, проросійської партії, це, ну, навіть пояснювати не треба чому. Але, ну, а чому б і ні? Ну, Росія за нас вступається, зрештою, захисниця православних. Тут з'ясовується кілька деталей. Наприклад, що Іоанніс Каподістрія занадто великої думки про себе і занадто низької думки про всіх інших, зокрема про греків, яким йому нібито зараз треба правити. По-перше, він одразу з порогу заявляє, що грецька нація, <clears throat> вибачайте, ніяких націй, слово нація під баном, грецький народ, він занадто недозрілий і він не доріс до демократії. Тому давайте ми конституцію таку красиву, гарну, одразу скасовуємо. Ну, призупиняємо її дію. Ви ж розумієте, він проросійська партія. Слово «конституція» для росіян було, як, я не знаю, червона ця ганчірка для бика. От, ну гаразд, призупинили. Фактично він став диктатором в гарному сенсі що слова в Греції. <clears throat> На цьому не скінчилося. Ставлення Каподістрії до греків формулювалося в таких коротких характеристиках. Він вважав, що Зараз клефти – це бандити, сувора правда. Фанаріоти – це вилупки сатани, а інтелектуали – дурні. <clears throat> І от в таких умовах він починає правити. До чого це призвело? Що я один тут такий розумний, і ви зараз бігом маєте мене слухатись, виконувати в точності все, що я наказую. От в точності взагалі. Тобто він людина, звісно, був працьовита. Він вставав рано-рано вранці з сонцем і лягав вже, коли свічки догорали. І весь цей час він працював. Працював. Він створював закони, інструкції, проводив військову реформу, проводив медицинську реформу, проводив, вводив власне систему забезпечення здоров'я і карантинні заходи, тому що після навали, а війна ще не закінчилась на всяк випадок, єгиптяни ще нікуди не пішли, вони все ще лишалися на території Мореї. От. Почалися епідемії просто через те, що єгиптяни спустошили Морею. А більшість втрат же, як завжди, серед цивільного населення не через те, що їх вбивають, а через нестачу харчів та через епідемії, які починаються від нестачі в основному гарної якісної води. От, в Каподістрія починаються карантинні заходи, все по науці, зрештою, дитя просвітництва. Реформує, да, я вже казав, юрисдикцію, податкову систему, військову систему, господи, що там ще, освітню систему. Але яким чином? Він був те, що зараз зветься модним словом мікроменеджер. І він в буквальному сенсі писав інструкції усім, от включно з директорами шкіл. Зберіглися такі інструкції, де він директорам шкіл надсилає інструкції серії: от ви маєте будувати свою школу от по такому проєкту, вона має розташовуватися, ось я подивився на план вашого міста, вона має розташовуватися тут, вхід має бути тут, а насоси мають бути такої конструкції і подавати воду от таким чином. От для шкіл, от ви розумієте, президент. От чим він займався. Тобто, ну, директора шкіл, ну, люди підневольні, гаразд. Але він тим самим займався і по відношенню до військових, до генералів, які, м'яко кажучи, були за визначенням дуже самостійними, тому що вони прийшли у цю армію зі своїми військами. Ну, ті ж клефти, чи магнати торгівельні, чи фанаріоти, не суттєво. А він їм почав висилати інструкції, що ви маєте воювати отак, ви маєте от таким-то маршрутом йти, та те. Людина, яка взагалі жодного стосунку до військової справи в житті не мала. Ну, яка могла бути реакція грецьких військових на цих? М'яко кажучи, бурління. Частина тупо подала відставку, частина відкололася і сказала, ми в такі ігри не граємо. Каподістрія таких жартів не розумів. Я президент. Мені всі мають коритися. Всі, хто намагається тут бунтувати, ви гірше від османів і революціонерів, тих якобинців разом узятих. В в'язницю всіх. Дійшло до того, що торгівельні магнати, після того, кредити то треба виплачувати при цьому. Британські ділки з Сіті, вони ж не за, скажімо так, не за красиві очі гроші видавали Греції, а за те, щоб виплачували відсотки. А де взяти гроші? Треба вводити податки. Він вводить податки, і тут торгівельні магнати, в першу чергу з Гідри та, господи, Егіни, взбрикнулося це ми заради чого тоді воювали, заради чого ми вкладалися в незалежність, заради того, щоб з нас зараз драли три шкіри нові влади, оцей Каподістрія, якого ми в житті своєму не бачили, який грек тільки за назвою. От. І вони вступили в спілку з архіпіратами, нагадую, маніотами, і проголосили зібрали свій власний парламент на Гідрі. От, і почали збирати військовий флот. Ну, Каподістрія, людина була крута, він відіслав туди регулярний флот і спалив оцих флот бунтівників, попересаджав купу народу. Серед іншого, він посадив і нікого іншого, як Петроса Мавроміхаліса, тобто голову маніотів. От, він не знав, Іоанн Каподістрія, таке слово, як мафія. Ну, а ми знаємо. От ви уявляєте, що відбувається, якщо взяти, просто так заарештувати голову мафії. Ну, маніоти оголосили вендетту. І буквально скоро, це вже 31 рік йшов, прямо вранці на порозі церкви брат та син цього Мавромихаліса вбили Іоанніса Каподістрію. Там ткнули кінжальчиком, вистрілили пару разів, причому один раз подвійною кулею в голову. Ну, такі люди. Мафія, що ви хочете? Ну, їх там на місці вбили, але ну, от ви можете собі уявити ситуацію. От, президента вбили просто на очах, прямо на порозі церкви. От, йому наслідував Каподістрія його брат молодший, але він був такий нікчемний, м'яко кажучи. І він буквально пару місяців пробарахтався, і на цьому... От, а що було після цього, ми от зараз трохи повернемось. А спочатку розповімо про головне, що сталося за час президентства Каподістрії. Те, що Греція нарешті стала незалежною. Яким чином це сталося? Бо, ну, в 28-му році, от повертаємось трохи назад, Російська імперія трохи відгребла і повернулася назад за Дунай. В 29-му році був змінений головнокомандуючий. Микола І вирішив цього разу не їхати на фронт. Командуючим був призначений Дібіч, генерал. На всяк випадок, Дібіч він австріяк. Це просто він з цих австрійських слов'ян. От, і він перейшов з австрійської служби на російську.
Він був куди більш рішучий, ну і безжальний, скажімо так, концепція Жукова наше все. Тобто він закидав трупами російських солдат турецькі позиції, взяв одну другу фортецю, Сілістрію, Шумлу, і зрештою вже в 29-му році пробився аж до Адріанополя, ну тобто фактично ворота до Істамбула. Там розбив останню армію, яку зміг набрати Мехмед. <clears throat> Плюс там ще були активні дії на Закавказзі, ну, точніше, Південному Кавказі, невічливо казати Закавказзя, теж неуспішні, м'яко кажучи, для османів. Ну, Мехмеду довелося йти на мир в 29-му році, Адріанопольський мир. І він був би вже згоден от на ту автономію, яку йому пропонували згідно Лондонської конвенції ще в 27-му році. Але тепер Франція з Британією сказала: ні-ні-ні, то було 2 роки тому. От тоді треба було погоджуватись. А зараз, вибачте, плани змінилися. Якщо ви такі вже, то тепер Греція має бути не васальною, не автономною, а повністю незалежною. Ну, за цим був цинічний розрахунок, скажімо чесно. Боялися, що автономна Греція стане ще одною автономною Молдавією чи Валахією, в якій стоять російські війська, і росіяни там почуваються як вдома. А якщо незалежна Греція, ну, зрештою, там вже можна гратися. Ну і як ми побачимо, гра буде йти дуже активно і дуже цікаво. От. І в 29-му році, згідно, спочатку в 29-му році попередньо погодився султан Мехмед за Адріанопольським угодою, миром на незалежність Греції. Потім це було ратифіковано вже в Лондоні в 30-му році. Забув, яке це, 30-й, здається. Так, Лондонський протокол 30-го року. От. Так, і тепер таким чином вже Каподістрія стає президентом визнаної, міжнародно визнаної Республіки Греція. От, причому, ну, да, не суть. Проблеми були з кордонами цієї незалежної Греції, тому що Європа, Захід, тобто Британія та Франція, не хотіли занадто великого послаблення османів, саме через те, що не хотіли, щоб, бо чим слабші османи, тим більше шанси, що росіяни їх зжируть. Тому, ну, гаразд, хай буде Греція, але маленька Греція. І Веллінгтон, він вже на той момент став прем'єр-міністром, він лобіював, взагалі вони всі три представники цих Троїстого Союзу приїхали в Грецію і там влаштували от перемовини прямо з грецьким парламентом, з Каподістрією. І Веллінгтон наполягав на тому, щоб незалежна Греція обмежувалася, власне, Мореєю, Пелопонесом. Греки, Каподістрія і особливо його генерали, і в тому числі і гібридні генерали типу Чорча, який продовжував воювати на всяк випадок, вони зі свого боку наголошували, що треба, ні, навпаки, на північніше, все аж до Фесалонік, тобто, ну, фактично майже як сучасна Греція. От, зійшлись посередині, що ось середня Греція по Арті та Беотії, там, де високі гірські гряди, отам буде проходити кордон просто з міркувань безпеки, що там буде молодій Грецькій республіці легше відбиватися, в разі чого, якщо турки знову полізуть. Ну і так постановили зрештою. В таких кордонах виникла нова незалежна Греція. Але є ще один момент, ви, можливо, забули про таких веселих хлопців, як єгиптяни. Вони нікуди не пішли. Вони флот спалили, але Ібрагім Паша з військом 20-тисячним, він лишався і контролював половину Пелопонесу. І, ну, звісно, його там Колокотроніс та інші клефти клювали з усіх сил, і Чорч той самий, і Іпсилантіс, Деметріос Іпсилантіс. Але все одно перемогти їх не могли. Ну, не було у них протирегулярної армії змоги. От. Але вже було зрозуміло для єгиптян, що це безнадійно, що Грецію вони не втримають. Але обличчя втратити, що це ми поразку отримали, зазнали? Ні-ні-ні. Ну і знайшли дипломатичний шлях. Мохамед Алі, тобто хедів Єгипту, викликав свого сина Ібрагіма для консультацій. Це називалося так. От, викликав і не повернувся назад в Морею. А потім тишком-нишком єгиптяни так потроху-потроху забралися звідти. Але грекам вони не здали позиції грекам. Оце суттєво. На їх позиції всі фортеці, всі, скажімо так, ключові точки зайшли французи, французькі війська, миротворчі, щоб лінія розмежування, блакитні каски і каски теж. От, ну, все як ми любимо. От, і таким чином Греція стала, ну, в прямому сенсі слова протекторатом Британії, британського флоту та Франції, бо французькі війська стояли на її території. І це був такий дуже суттєвий важіль в противага для впливу російського через президента Каподістрію та через православну церкву. От. Плюс британці, звісно, <clears throat> мали великий вплив через кредити, тому що їх треба було повертати, і можна було домовлятися про деякі умови повернення, там, відстрокувати щось, відтермінувати, нові кредити для, ну, я розумієте, перефінансування. І взагалі грецькі торговці, ті магнати торгівельні, вони з британцями швидко знайшли спільну мову, от, ну, як бізнесмени з бізнесменами. І таким чином от склався цей троїстий вплив на молоду Грецію. До речі, щоб закінчити з Єгиптом трохи, <clears throat> з одного боку, Мохаммед Алі дуже розгнівався на французів після такої витівки. Ну, фактично, французи разом з британцями спалили його улюблену іграшку флот та й взагалі надавали тумаків його сину. Ну, після цього він вигнав усіх французьких інструкторів з своєї країни, і тільки одного, який прийняв іслам, навіть отримав там якесь дуже красиве арабське ім'я, він лишився і ледь не візиром став, якщо я не помиляюся. От. А Мохаммед Алі, ну, гаразд, у мене є чудова армія, мені не дали захопити в Грецію, і хто винний? Султан винний. Він же мені обіцяв Грецію, а не здав дотримати, ну, взяти те, що обіцяне. І тому він напав на Мехмеда, на султана, і відхопив у нього Сирію. Таким чином Єгипет повернувся назад до кордонів мамлюків. От. І якби, знову ж таки, не втрутилися французи вже на боці османів, то, мабуть, і Османську імперію дійсно поділили б. Тільки тепер не Росія і Франція, Британія, а Єгипет. Ну, теж, може, з Росією та з Персією, яка теж зі Сходу не полишала сподівань повернути свої ісконні месопотамські землі. Багдад, Басру, все таке. От. Отже, ми маємо 1831 рік, вбито Каподістрію. Греція незалежна, але це дуже сумна незалежність, тому що, по-перше, до незалежної Греції входить лише одна третина грекомовного населення Османської імперії, решта дві третини так все ще лишаються в Румелії, на островах в Егейському морі, в Анатолії, особливо на її західному узбережжі. Тобто незавершена справа, скажімо так, по-перше. По-друге, Греція геть розорена. Вона втратила за час революції, війни за незалежність, громадянських воєн і спустошення в основному від єгиптян і різанин на типу тієї Хіоської чи в Афінах, вона втратила чверть населення, тобто кілька мільйонів осіб. Можете уявити собі масштаби. Все сплюндровано, тобто колишній квітучий сад Морея, він перетворився на пустку. Торгівля повністю зруйнована. І нема ладу в політиці, нема ладу, тобто греки отримали незалежність, але не знають, що з нею робити. І тут, коли вбивають на Каподістрію, і його брат виявляється нездатним на якісь розумні вчинки, ну, європейці, в основному це той самий Священний Союз, австрійці нарешті подали голос і сказали, от ми ж казали, що від республік самі клопіт. От ми вас попереджали, от і не треба більше. Тому давайте ми перетворюємо Грецію на монархію. А щоб у них був гарний-гарний, взагалі, ми їм правильного монарха поставимо, бо вони самі недолугі. І підшукали їм гарного монарха, короля, другого сина баварського короля Максиміліана, Отто. Він, який коронувався, при тому, що він був католиком, коронувався в православній Греції.
І він ще неповнолітній був на той момент, і при ньому були регенти. Ну, але це вже інша історія. І про те, як розвивалися події в незалежній вже Греції, ми поговоримо іншим разом, але не наступного разу, бо якось ми зациклились на Греції, а до Греції Балкани не зводяться. Є ще дуже багато інших цікавих місць, де паралельно з цим відбувалися теж дуже цікаві речі. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!